І територія санаторія Шахтар. Пролітає сніжок. Ми зайшли зі сторони вулиці Бандери. Ну, інший вихід теж на Бандери, так що мало що вам скаже. Дитячий майданчик. Спортивний майданчик. Хвойні дерева дуже гарні ростуть на території. Тут гарно. Взимку по-своєму, влітку по-своєму, навесні по-своєму, восени ще по-своєму. Кому цікаво, у нас реально є відео в усі пори року з території санаторія Шахтар, легко шукати. Пишете Трускавець, санаторій Шахтар, ЛьвівДепо. Прямо в гуглі. І вам будуть відео. Територія з кожним роком Шахтаря стає все гарніше і гарніше. Більше озеленення. Ціни в Шахтарі плюс-мінус як в Карпатах і Перлині. Ціна динамічна, залежить від пори року, від того, яка кімната, скільки людей в ній проживає, окрім вас, від того, які послуги ви замовляєте. Чи тільки їсте, чи ще лікуєтеся, чи ходите ще в басейн. Ну, варіантів є дуже багато. Для орієнтиру можу сказати, що навряд чи оце все можна буде отримати за двох дешевше, як за 4 тисячі гривень, а за одного як за 2,5. Ще раз скажу, ціна орієнтовна, вона залежить від пори року, від часу, від кількості днів проживання. Та і є ще один вихід з Шахтаря. А ми зараз, сподіваюсь, будемо біля нього проходити. Та, скільки пішохідних переходів наробили в Трускавці. Це справді може стати одним з символів міста. Місто пішохідних переходів. От ми повернули зараз ліворуч. Кому цікаво, то це є найшвидша дорога, яка є від Шахтаря на бювет, куди ми повернули. А ще краще навіть було не тут виходити, а вийти через той інший вихід. І вже там іти. Тут йдеться менше як 10 хвилин до бювету. Бо знаю, що є люди Шахтаря, які ходять через Перлину Прикарпаття, обходять там, з того боку ходять на бювет. Є люди, які навпаки з іншого боку обходять, йдуть через територію Молдови.
З того боку на бювет. Ну, якщо є бажання прогулятись, так, звичайно, можна робити. А якщо от йдете швидко, поспішаєте, то треба йти тою дорогою, стежкою, що ми йдемо. До речі, всі, хто відпочивали в санаторії Шахтар або хоча б знають про його існування, <laughs> ну, точно мусять поставити лайк під цим відео. Та, тут, бачите, справа сітка, і за тою сіткою направо є поворот. Це та коротка дорога, про яку я говорив, на бювет. А зліва, відповідно, дирка в сітці. А як дирка? Нема двох секцій. А то, власне, є ще один вихід з Шахтаря, який найпростіше можна вийти. Ліворуч виход. І направо цю вуличку. Донизу. Вийти на Джерельну, там бювет. З вулиці Антонича на Джерельну і до бювету. Тут теж гарний райончик, все добре, але хто полюбляє ще якісь магазини ходити, тут магазинів майже немає. Найближчі звідси магазини ми озвучували в одному з попередніх відео. Взагалі ми всю інформацію, яка є про Трускавець, яка може бути корисна туристам, ми її озвучували. Деяку тільки 10 разів, деяку вже 20. При бажанні можна все знайти, все почути, все побачити. Ми були всюди, розказали про все. І якщо ви дивились наші відео, для вас нічого в Трускавці не буде несподіванкою. А ви будете готові до будь-чого. У хорошому і не дуже хорошому значенні цих слів.
Ворони вже летять спати. Можна прямо, бачите, стежка, можна так трошки лівіше вийти на дорогу так. Так буде все-таки краще, якщо вийти на дорогу. Що там по-різному може бути, особливо якщо їхати машиною, я там знайомий машиною пробував їхати <laughs> зимою, просто взяв і загруз. А ще вулиця Франка. Можна вийти до санаторію Південний, не. А підемо донизу. І зараз Франка. Франка піде так якби правіше, але насправді прямо. <laughs> Наліво донизу. Оце Джерельна. Не зважаючи на те, що тут, бачите, є знак, видно, що якийсь джигіт їхав і таке враження, що так собі добре, що поковзав тут.
Пам'ятник Різняк-Макомацький. У нас є докладна, докладна, дуже докладна, найдокладніша розповідь про нього на каналі в одному з відео. Знаєш, кому цікаво, можна знайти, подивитися. Ну, неможливо в кожному відео знов все повторити, що ми за довгі роки зйомки відео розказували, показували, нагадували. Єдине, що я так справді заради сміху, час від часу нагадую, що вартість води 24 гривні літр не міняється. <laughs> Це. У нас є відео, де ми розказуємо і історію вулиць. Є відео, де історію самого Трускавця розказуємо. Історію будови, історію районів. Ну, це кому цікаво з історії. Є відео, де розказуємо ціни на житло, ціни на каву, ціни на харчування, ціни на базарах. Ну, це якщо комусь цікаві ціни. Є відео, де ми показуємо, як можна коротко дійти з одної точки в іншу точку. Є відео, де ми показуємо музичних виконавців, які співають в Трускавці. Відео свят в Трускавці. Дні міста, Дні незалежності, Різдво, концерти. Все це можна у нас побачити на каналі. Теж, бачите, спортивний майданчик. Праворуч. А якщо кілька кроків зробити ще вперед і повернути ліворуч, ми вийдемо і до бювету. Старий сніг складений, який не встиг розтанути. Не забувайте, що ми стартували ще ого-го, де від корпусу Шахтаря. Тобто до бювету буде такі обіцяні мною 10 хвилин. Це ще ми йшли, знімали, наліво, направо дивились, щось вам розповідали. Не з найкоротшого виходу вийшли. Тобто от внизу бювет. За 10 хвилин до нього дійти, це ха-ха-ха.
Бювет і весна праворуч.